Пробуксовує у Полтаві ця проблема соціального, да, це питання соціального замовлення.
Питання.
От є такий дуже відомий всім вислів, що перед тим, як гроші задзвенять у кишені, вони повинні народитися в голові. От. Так от, перед тим, як депутатський корпус, який ухвалює рішення, ми можемо впливати, лобіювати, ну ухвалювати рішення буде на сесії або не ухвалювати, все-таки депутати. Так от, перед тим, як вони дозріють до того, що громадські організації – це важливий сегмент громадянського суспільства, ну, їх треба навчити, їм треба розказати. От поки що такий локомотив – це пан Діонісій. Тому що він побував Ні, це правда, без перебільшення.
Он об этом знает?
Тому що він пройшов відповідне навчання. Якби таке навчання можна зробити для більшої частини депутатів, от зараз сидять, я розумію, найактивніші, так, уже з великим депутатським досвідом, і вони ще не розуміють суті проблеми. От. Тому, кажу, наше завдання, мабуть, на найближчий період, ваше завдання теж навчити, розповісти, допомогти зрозуміти важливість проблеми. Поки вони не зрозуміють, вони руки не піднімуть. Ніколи в житті. Тому, кажу, це ваше велике завдання, от, просто щоб зрозуміли суть проблеми. От. І тоді щось можна буде робити. От я з цим стикаюся дуже давно, теж вже практично 18 років займаюся громадською роботою. От. І дуже важко чиновнику розказати, чим займається організація, в чому її корисність. Для цього треба потратити кілька годин, потім він розуміє і каже, да, вот это да, і ви оце без грошей оце зробили. Да, ну розводить широко руками. Кажу, ну на це треба тратити багато часу, переконувати, пояснювати.
А я, знаєте, з чим зіткнулася з іншою проблемою, що якраз громадські організації між собою не можуть домовитися.
Це вже інше.
Оце найбільш, але це проблема, яка робить проблему загальною негарною.
Зараз це не є проблема. Зараз це не робить.
І відношення до деяких громадських організацій в суспільстві, не владних, я себе між іншим до влади не відношу, якраз на цьому базується. Ви знаєте, у нас нюансів не люблять, у нас люблять конкретні якісь там моменти. І навіть як пройшло останнє зібрання, все місто знає, як воно у нас пройшло, розумієте? Чому і каже, большою кров'ю, малою кров'ю. Нам треба і тут навчитися не тільки свої проблеми, і свої, ну не проблеми, а свої якісь ідеї лобіювати, а ще навчитися жити з іншими громадськими організаціями, об'єднуватися з ними і концепцію саме загально виробляти. Тому що скільки громадських організацій, стільки ідей. Як визначити пріоритет? Як його визначити?
Є індикатори, то дуже просто робиться.
А воно якби було просто, ми б сьогодні з вами не зібралися.
Дуже просто.
Якби все так було просто, правда?
У нас трошечки сьогодні інший аспект розмови.
Я розумію, я не проти.
У нас в Полтаві.
Я, наприклад, почитавши це положення, якщо в нього не вникати, просто